Сьогодні Ромчик гарно-гарно прям їздить на самокатику, да? Так, давай. Отак, він дуже швидкий сьогодні Роман на самокаті. Так, розвертай, давай на доріжку. І знову, да? На самокатик. Так, молодець, молодець. Трошки треба та. Ой, бач, навіть кермо трошки гарно так розвернув.
Я не хочу.
Ти сьогодні гарно прям так катаєшся, так швидко-швидко. Дуже гарно, мені подобається. Що там, квіточка? Розвертай, розвертай, котику. Ну ти в ямку попав. В ямку попав, і воно так шумно стало. То нормально. Бо тут багато ямок. Я тобі кажу, що тут не дуже зручно їхати. Але ну що зробиш, у нас всюди так незручно. Отак, Рома, розігнався. Котику, давай на доріжку виїжджай. Виправляй самокатик на доріжку. Так, став рівненько, бо ти зараз в іншу сторону поїдеш. Стій, стій, стій. Ага. То рівненько треба вставати і їхати. Ох, який Ромчик молодчинка. Молодець. <clears throat> Швидко-швидко сьогодні їзда Ромашка, да? Хочеш, мама тебе повезе?
Ні, ні, ні.
Ну тоді вставай, відштовхуйся, поїхали. Бібіп. Бібіп. Не доженеш, не доженеш, мама швидше, мама швидше, мама швидше. Ой. Ох. Ох, це Роман Сергійович. Ні, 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 так не треба робити. Зайка, так не роби. Це погано ти робиш, ти дряпаєш його, йому боляче. Давай вставай і відштовхуйся. Чи повести тебе?
Мене не повести.
Ну так давай сам їдь тоді. Отак, отак. Ой, мама тут. Вау, розігнався. Ух ти!